Енергозберігаючі вікна, килимове покриття та сучасний телевізор. Ріпкинська загальноосвітня школа номер два розпочне навчальний рік оновленою. Освіта – це системна галузь, тому й допомога навчальним закладам має бути послідовною, адже належні умови навчання та виховання – це запорука успішного майбутнього кожної дитини та країни в цілому, вважає нардеп Владислав Атрошенко. Виходячи з цього переконання, меценат вже не перший рік здійснює допомогу освітнім закладам Чернігова, Чернігівського та Ріпкинського районів. Напередодні першого вересня Владислав Атрошенко вкотре приїхав до селища Ріпки, аби поспілкуватися з освітянами та спільно знайти шляхи поліпшення ситуації.
Не треба опускати руки, багато що залежить від нас, від суспільства в цілому. В першу чергу і від того, хто формує майбутнє цього суспільства, це ви. Як ми виростемо небайдужих людей, небайдужих, чемних, хоча б які б поважали старших і розуміли, що таке країна, що таке Україна, от такі ми сформуємо це майбутнє.
У дошкільному закладі «Колосок» нардепа також чекав повний зал батьків та вчителів. Громада зібралася, аби поспілкуватися зі своїм депутатом та віддячити за підтримку. Адже ще нещодавно батьки та освітяни з острахом очікували осені. Старі вікна зі шпаринами в палець в ігрових кімнатах та харчовому блоці малечі загрожували хворобами, а районному бюджету – непомірними витратами на опалення. Наразі завдяки підтримці депутата ця проблема поступово вирішується, а маленькі ріпкінці користуються сучасними меблями, якісною постільною білизною та розвиваючими іграшками. Крім цього, на встановлення очікує придбана меценатом морозильна камера. Ось так коровай спечений у подарованій минулого року печі, як подарунок за дві пральні машинки, придбані цьогоріч. В такий спосіб батьки та вихователі дошкільного закладу подякували за турботу та увагу. Адже попри тяжкий час Владислав Атрошенко знаходить можливість допомагати не тільки армії, а й дітям.
Незважаючи на те, що сьогодні в країні у нас дуже складна ситуація, за яку ми переживаємо всі, безумовно, всі члени кожної сім'ї, Владислав Анатолійович знайшов можливість і вирішив це питання.
Нардеп-мажоритарник Владислав Атрошенко переконаний, реформування та розвиток системи освіти має бути продуманим та обґрунтованим, а допомога системною. Адже саме зі шкільної лави виростають справжні патріоти та гордість країни.